Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні я розповім для своїх постійних глядачів і для нових теж, як я вдосконалив цей контролер. Ну, взагалі-то мені так відразу треба було зробити. <laughs> Знаєте, як кажуть, хороша мисля приходить не відразу. О, для нових глядачів, мій канал, для тих, хто тільки перший раз зайшов на це відео, потрапив на мій канал, ви потрапили на правильний канал про альтернативну енергетику. Це в мене є саморобний тепловий насос і куча величезна відео, як його зробити. Вода-вода, тепловий насос, але є відео в мене і про повітря, вода, там теж як зробити, там ґрунтові, я всі види теплових насосів практично зачепив. Хоча завжди, завжди агітую за вода-вода як найефективніший, найпростіший і найдешевший в виробництві і використанні. Ну, взагалі супер, це найкраще, найдешевше опалення на сьогоднішній день. Мінімум капіталовкладень, а в експлуатації там взагалі копійки. О, ще в мене є сонячна електростанція, якраз про неї сьогодні піде мова, і про цей простий народний сонячний контролер. От, вітрогенератор в мене є, досвід використання, <laughs> так би мовити, колектор повітряний, аж шість квадратних метрів, який допомагає мені зараз в кінці жовтня опалювати будинок. Тобто я ще ніяке не використовую опалення, взагалі ніяке, не тепловий насос, ну, тим більше пічку я вже не топив, я не знаю, вже стільки там, <laughs> я і минулий рік, і два рази всього-навсього топив ту пічку. Так що і цей, ну, топ, тепловий насос пізніше вмикнув. Скажу, коли вмикнув, все буде. Ще в мене є <coughs> вибачаюсь, плейлист про автономне опалення на базі, ну, коли нема світла, на базі дванадцятивольтового Д С циркуляційного насоса. Все він там працює, все він ганяє, якщо правильно організувати, вам на опалення вистачить. О, і притом надовго вистачить. Оцього звичайно вам надовго не вистачить. Він висмокче акумулятор дуже швидко. Я це вже опити, досвіди робив, досліди, експерименти, так що на цей надії нема. З інвертором ще інвертор, а оцей Д С, він круте, круте і круте. О! Ще є в мене консультація, всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі, і там же ж в цьому закріпленому коментарі буде номер телефона виробника цього контролера. От, супер-пупер контролера. Я, я вважаю, Ем Пе Пе Те відпочиває по, по порівнянні з ним. О, що я зробив? <clears throat> Е, ну, я ж кажу, мені треба було і давно це зробити. Я просто перевів цей контролер, і я це зараз зроблю вставочку, таку відео, я покажу, як це я зробив все. Просто перевів е, контролер на напругу. Раніше, як ви знаєте, да, хто мене вже давно дивиться, я знімав напругу з однієї панелі, тобто контрольна напруга для роботи контролера була з однієї панелі. То це, виходить, недоліки цієї схеми, що треба тягнути окремий кабель для, з однієї панелі, плюс-мінус брати з однієї любої панелі. От, і це теж незручно, от, ну, хоча там такий кабель можна тоненький, але це все одно незручності. Плюс е, саме більше те, що незручність, е, воно некоректно працює, коли у вас зацінюється хоч якась там панель з одного поля. І я це став таке наблюдати.
Ось недавно, літом такого не було, мабуть, сонце було вище і такого не було ефекту. А це десь так близько восьмої-дев'ятої години дивлюся, що таке. У мене сто сорок п'ять сто п'ятдесят на, показує ваттметр. Тобто контролер повключав навантаження, а бо чого він його повключав? Бо з цієї однієї панелі чомусь йшло тридцять вольт. Тобто тридцять він множує на сім там в своїх мозгах, да, в нього виходить двісті десять. Ага, можна тримати, двісті десять це норма, це те, що мені виставили. А по факту получалося, що на е, полі напруга всього поля сто сорок п'ять сто п'ятдесят, розумієте? Тобто я так думаю, хоча я дивився, начебто ніде не тінить, ну може гілочка там десь вона совається. От, цю буквально одну годину такий ефект відбувається, що оце воно так тримається, потім воно пропадає і вертається все, ну, на нормальну напругу, там все. Але оця година, в ранішні години, він оце так от працює, мені це не сподобалося. От, я ж кажу, десь, мабуть, затінюється одна панель. І мені ще, до речі, люди писали теж, і не один, мабуть, користувач, що він теж так робив по моїй старій схемі, тобто брав напругу з одної панелі, і в нього щось там не те відбувалося, щось глушило, одне поле глушить друге, там у нього теж два поля, я так і не розібрався, не зрозумів, що там в нього що глуше, але ця така схема, ну, не зовсім правильна, я б так сказав би, якщо б не сказати зовсім неправильна. Да? Треба брати напругу з усього поля і контролювати її, так? Ну, як керуючу, да? Так як і ем пе пе те працює, він же не з однієї панелі бере, да? Він всю напругу дивиться там і коливає, і туди-сюди соває, під навантаження підлаштовує, або спожив, щоб, ну, щоб вироблялося більше, якби знімалося енергії, максимально. О, і це в мене, виходить, зараз так само працює цей контролер. Я його перевів на все поле. Що там треба було зробити? Там треба було просто е, в комплекті з контролером, мені виробник вислав так же, давно він вже в мене лежав, поки я вже <laughs> такий дротик там, і двісті двадцять плюс-мінус, от, з усього поля, внутрі там, під, я його покажу зараз, під термоусадкою, там де вони з'єднані, ці дві, ну не з'єднані, а просто стягнуті, да, якийсь резистор чи делітель, і виходить просто там двісті двадцять, а на виході з другої сторони вже там двадцять п'ять тридцять вольт. О, але там трохи є нюанси, трохи не так підібраний цей делітель, але я підлаштував його нормально там в настройках, я все це я зараз покажу. Тобто удосконалення, я вважаю, дуже значне, і тепер, тепер взагалі ні в кого не виникне ніяких проблем з роботою цього контролера. Не треба тягнути той один кабель, не треба думати, що у вас там десь якась панель, а багатьох, я дивлюся, користувачів сонячних панелів, все ж таки на зиму щось там трохи затіняється, розумієте? Десь якась панель поля чуть-чуть, або сусідньою хатою, або гіллям якимось, або забором. Ну, сонце низько, сонце просто низько, і десь трошки буде затінятися, він уже не буде коректно працювати, якщо ви будете брати напругу з одного панеля. О, чого я зразу так не зробив на своїх релейних?
Релюшках? Та тому, що там просто до дев'яноста дев'яти вольт. <laughs> Напруга там не можна двісті двадцять, там три, дві цифри чи три, дві точка там, ну там не можна так, там до дев'яноста дев'яти. Тому це я так і раніше робив, і так і пішов по, якби, по привичці і з цим контролером, так і з однієї панелі і запитав, а це тепер побачив от такий парадокс необ'яснімий такий, ну чого необ'яснімий, воно зрозуміло, десь щось затінюється просто, якась друга інша панель. Ця панель, що не затінюється, контрольну я брав напругу, то там вона так і тридцять і показувала контролеру, а остальні там десь якась одна була затінена, і вже з поля ми маємо не двісті десять, як мало би бути, да, тридцять помножить на сім, а вже ми маємо сто п'ятдесят сто сорок п'ять, і контролер цього не бачить, ну і оце він так працював. Оце близько однієї години, так, ну, коли воно затінювалося. Тепер все працює чудово, і зараз ми все це побачимо, так що, кого цікавить такий контролер, замовляйте, я ж кажу, залишу телефон, все, все, йдемо дивитися, як воно там працює. Так, от ми вже біля мого щитка сонячної електростанції. От, і отак от я під'єднав е, оцей шнурочок, проводок, бачите, ось він іде. Ось він іде, тут все підписане, ГНД, мінус, тут все як під'єднувати є, і він ось пішов, пішов, пішов. Ось до поля вже під'єднаний до всього. Тобто ось у мене одне поле, це південно-західне та південно-східне, те, що на даху, і червоні це плюс, сині це мінус, і воно сходиться, бачите, і оцей провід, ось він теж тут підписаний, що куди під'єднувати, бачите, плюс двісті двадцять, мінус двісті двадцять, ось він. Мінус отсюда береться, плюс отсюда. Тобто вже я беру напругу для контроля з усіх полів, ну і з того, і з того поля, спарених тих паралельно з'єднаних полів. Тобто вже правильно все воно працює, і ми бачимо навіть на, на ватметрі, от, в цей час тут е, якраз така була просадка. О, десь було сто сорок п'ять сто п'ятдесят вольт, як я вже казав. Да, зараз ми бачимо нормальна напруга, він зараз тримає. Зараз з даху йде тисяча триста сімдесят ватт, двісті двадцять п'ять вольт. О, і е, з того поля, що ззаду на трекері на землі п'ятсот вісімдесят ватт і двісті двадцять шість. Ну, напруга та сама, тільки потужність різна, да? Зрозуміло, що це поле південно-західне, воно буде працювати після обіду, е, більше буде давати. Зараз воно, бачите, тільки шістсот ватт дає, о, це вже тисяча чотириста ватт дає. Тобто вже маманя там щось варить, електроплитка працює, і ще тільки восьма ранку. О, а це ось Bluetooth, що в нас показує. Так як оце тут, оце отут, в цьому проводку, бачите, тут вони розходяться, ці оці два провода, два розходяться. А отут під цією термоусадкою, тут десь той ділитель стоїть чи резистор, який зменшує напругу, але він трохи не того номіналу, і виходить, що показує сам контролер через Bluetooth. Оце термінал, бачите, така програмка є в Google Market, вона скачується для цього контролера, ось для цього.
О, і ми все тут бачимо і контролюємо. Я вже <clears throat> перший показник, ось бачите, дві секунди. Я переставив паузу, у мене тут було п'ять секунд, але я переставив на дві, бо замітив, що <clears throat> коли вітер і швидко міняється, тучки там набігають і або уходять, то він не встигає п'ять секунд, якщо в нього спрацювання між переключаннями, він не встигає під, підлаштуватися. Буває таке, що довго він там переключає. А дві секунди якраз, наче, можна навіть і одну секунду, можна навіть і одну секунду, мінімум, здається, одна секунда. Може, колись і одну поставлю, але мені наче й дві непогано. Температура, це я не використовую цей на налаштування, далі температура якась виключення, включення, я не знаю, що це таке. Оце V-Max двадцять чотири, бачите, V-Min, це я зараз так поставив, двадцять чотири. О, щоб підлаштуватися під оці показники. Тобто, <clears throat> оцей ділитель не того е, номіналу стоїть, і він, бачите, показує зараз, що в мене зараз двадцять два вольта на панелі. двадцять два він помножує на сім панелей і виходить сто п'ятдесят чотири, сто сорок сім, ось, бачите, хоча в мене зараз двісті вольт. Бачите, це із-за того, що не того номіналу. Але вже виробник там це виправив, вже навіть, здається, і вислав мені той проводочок <laughs> цей. От, бачите, ну, мене, звісно, оці показники не хвилюють, що він там пише, що він там собі думає. Мені головне, щоб отут оце все було нормально, так як треба, в пределах. Я знаю, е, яка тут має бути потужність. О, ну, вже якби з досвіду використання цих панелей, ви теж, якими покористуєтесь там півгода чи рік, ви вже зрозумієте, яку треба навантаження давати, там, яка точка максимальної потужності влітку, яка взимку. Взимку, звісно, її треба піднімати налаштуваннями контролера, на літо опускати десь сто вісімдесят двісті, на зиму десь двісті двісті двадцять отак піднімати, і все буде чудово, я ж кажу, тут все в налаштуваннях є, все виставляється. Кількість панелей, напруга на панелях, бачите, ось можна V-Max, а V-Min. V-Min це вже автоматично, тут гістерезис три вольти, хоча можна і гістерезис навіть виставляти, але я його не виставляв, мене влаштовує три вольти по умовчанню, так би мовити. О, тут я просто підлаштувався під цей резистор, так би мовити, ділитель, і хай він тут собі що показує. Мені головне, що тут вже в мене немає цих провалів, бачите, вже тут нема сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, вже нормальна напруга тримається. Я ж кажу, тут все, все є, налаштування, Bluetooth, ну, супер просто. Якщо керування, зараз всі прилади роблять це керування по Bluetooth, там і ті Bluetti, і EcoFlow, все через планшет, через смартфон, і цей контролер теж так само працює, що цей Bluetooth зверху блок, от, зв'язався тут, я ж кажу, все виставив, підійде він на любе поле, на любе, ну, на любу панелі, любу кількість панелей, тут можна сім виставляти, шість, там, я не знаю.
Правда, як це робиться? Ну, мені здається, якщо у вас п'ять буде, теж можна підлаштувати кількість панелей, напругу на панелі, тобто теж на кожну напругу, на любу панель він підійде, бо тут, я ж кажу, підлаштування напруги є і на менші панелі, і на більше, як у мене панелі з більшою напругою теж. Тут тільки виставляєте напругу, та тут більше нічого виставляти не треба. Це єдине, що тут, мені здається, треба робити чи щось налаштовувати, це оця пауза. Когось устраює, може когось ні, там одна-дві секунди. І оця напруга з панелі, оце, бачите, V-Max, V-Min, оце все. Більше тут, може, кількість панелів, я не знаю, чи це комусь цікаво, чи ні. О, так що отак воно працює, я дуже задоволений, вже нема ніяких, я ж кажу, провалів. І отак треба було відразу зробити. Я щось е- <laughs> користувався, але я ж кажу, літом такого не було. Не було такого влітку. Оце зараз, я ж кажу, десь, мабуть, щось тінить, і воно оце таке стало відбуватися. Так, ну все, що кому цікаво, що хто там не сказав, може, по цьому контролеру. Я вже сказав, да, телефон залишу виробника, так що дзвоніть. Тепер він буде працювати у всіх, цей контролер. Як би у вас там ті панелі не стояли, скільки у вас там тих полів би не було, тепер він, ну, взагалі супер працює, він по-правильному. От тепер він працює по-правильному, коректно і так, як треба. Тобто міряє всю напругу з усього поля і під неї підлаштовує навантаження. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.